В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! У нагірній проповіді Христос навчає блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Боже, чи Царство Небесне. І блаженні і ви, каже, коли вас будуть зневажати, гонити, виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Саме мене ради, не, не просто, коли людину просто обмовляють, бо людина таки веде собі легковажний спосіб життя. Не просто, коли людину обмовляють просто заздрісні люди е, з тих чи інших причин заздрості, чи гордині, чи якоїсь ворожнечі. А саме Христос каже, коли це все звершується мене ради. Бо також, знаходячи, шукаючи подібні якісь речі, де Христос говорить про те, яка нагорода наша на небесах, Він каже, також і попереджує нас, що в останні часи будуть і буде і таке, що ті, що вас будуть убивати, будуть думати, що службу приносять Богові. І Христос каже, що в останні часи буде і так, що вас будуть ненавидіти за моє ім'я. Тобто не просто е, так десь там заздрити чи щось, але саме ненавидіти за ім'я Ісуса Христа, за те, що людина живе з Богом, живе з Ісусом, називає себе християнином. І це речі непрості, непрості до зрозуміння, тим більше, коли Христос нам каже: радійте і веселіться. А коли ми бачимо терпіння і страждання, більше хочеться плакати. Коли ми бачимо терпіння і страждання і несправедливість, більше хочеться якось чи шукати тої справедливості. Очевидно, це природньо, людина природньо відчуває, має це почуття справедливості, чи відчуття, часом навіть дуже болюче відчуття справедливості, деколи готова за справедливість боротися. Але саме коли ми все це звершуємо у світлі Христової Євангелії, коли ми це звершуємо, ми тоді відчуваємо це Боже благословення, де Христос нам каже: блаженні, голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться.
Наситяться коли? Не зараз. Христос не обіцяє нам, що Він тут зараз же прийде і вирішить наші проблеми. Припинить страждання, припинить війни, припинить вбивства. Христос не обіцяє цього нам. Він не обіцяє нам райського життя на землі, Він не обіцяє нам безтурботного, гарного життя, Він не обіцяє нам, що буде, будемо гарно себе почувати, будемо здорові все життя. Хоча ми часом і молимося також і за здоров'я, і за припинення війни, і це, це добре, це добре, що ми молимося. Але Христос хоче, щоб ми подивилися трошки далі, у перспективу. А перспектива цього – це є Царство Боже. І Він каже: радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Тут ми тимчасово, на небі нас чекає вічність. І якщо порівняти у часовому, в часових пропорціях, чим відрізняється земний відрізок життя людини, хай навіть він триває сто років, порівняно з вічністю, це є краплинка в морі, в величезному океані. Але ця краплинка земного життя може вирішувати, властиво вирішує, яким буде наш океан, океан вічності. Бо якщо тут на землі ми з Богом, то й вічність наша буде з Богом. Якщо тут на землі ми в молитві перебуваємо і у Божій благодаті, остерігаючись гріха, маючи в серці завжди дух покаяння, смирення, терпеливості, ми відчуваємо тоді Божу любов у своєму житті, у своєму серці, і цю Божу любов ми також даруємо своїм ближнім, і Господь веде нас дорогою життя на цій долині сліз, веде до спасіння і дарує нам небо. Ми молимося за своїх померлих, молимося за всіх, хто загинув, захищаючи Україну, молимося за тих, хто віддав своє життя за нас. Молимося і розуміємо, що прийде час, і ми також переселимося у вічність. І це важливо, щоб ми разом єдналися в молитві вже зараз, відчуваючи спільноту церкви. Бо церква – це не є будівля на землі, церква – це не є збір людей лише тільки на землі. Церква – це злука святих, це всі, всі святі у небі.
Це душі терплячі в чистилищі, які очікують очищення і входження в небо. І, врешті-решт, третя частина – це люди тут на землі, які живуть з Ісусом, які охрещені в Боже ім'я, які вибрали свій шлях життя з Богом, які перебувають у молитві, які постійно шукають Бога, призивають Бога, разом з Богом радіють, разом з Богом відчувають і терпіння, і страждання, і плачуть. Разом з Ісусом проходять дорогу життя і терпіння, разом з Ісусом несуть свій хрест, розуміючи, що Христос несе гріхи, хрест гріхів цілого людства, де там на хресті Він розірвав розписку наших гріхів, де там на хресті Він, проливаючи свою кров, омиває наші гріхи, де там на хресті Він, віддавши своє життя, нам дарує життя вічне. Тому і каже Христос: радійте і веселіться, нагорода ваша велика на небі. І тут на землі, скільки б не було скорбот і страждань, вони ніколи не можуть нам затьмарити радості Божої, тому що Божа радість, як і Божа любов, є без, без, безмежні. Боже милосердя і Божа велич і краса є безмежні. Божа справедливість є абсолютна і безмежна, і вона безумовно буде і проявить себе у свій час, у той час, у який Бог призначив. Вийдуть, каже Христос, ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Слава Ісусу Христу!